В обласній філармонії мов у великій танцювальній майстерні. На кожному квадратному метрі паркету хтось витанцьовує перед виходом на сцену. Фестиваль проводять раз у два роки, тож слід показати відповідну підготовку. А ще такий захід – можливість для школярів творчо розвиватися.
Ми можемо просто передати свої почуття через танець.
Танцювати в парі – це означає довіряти своєму партнеру.
Із вітальною промовою виступає директор департаменту освіти і науки, молоді і спорту облдержадміністрації Віктор Очеретенко. Згадує час, коли сам займався в гуртках школярем і вважає цей час незабутнім. Тож тепер обіцяє позашкільній освіті всебічну підтримку.
Рік дві тисячі тринадцятий президентом України Віктором Федоровичем Януковичем оголошений роком творчості дітей. Я дуже хочу, щоб у вас роки, які ви провели в школі і в гуртках, залишилися на все життя.
Майстер-клас поза конкурсом демонструють відомі в Україні і вже в Європі хмельницькі мажоретки. Вони привезли з танцювального змагання всього континенту срібні нагороди. Сьогодні їхній керівник Олександр Мельников, голова журі, і, судячи з підготовки мажореток, високі оцінки просто так не ставитимуть.
Як твій танець подобається вам?
Да, дуже. Костюми і музика.
Довго ви готувалися до цього фестивалю?
Да, два роки.
Це мандаринки ансамблю «Ритм» Дунаєвецького будинку творчості школярів відгукуються про свій танець, який так і зветься «Мандаринки». Вони розпочали програму молодшої вікової групи, яка складається з двадцяти двох танців. Виконували діти різножанрові композиції, включали елементи гімнастики, акробатики, не забуваючи при цьому про артистичність.
Кожен колектив повинен йти до якоїсь цілі і з кожним роком повинен якось ступати на вищу сходинку, і це нормально.
Я людина емоційна, тому найкращі емоції отримую сьогодні від творчості дітей. І розумію, що з такими дітьми Україна буде щасливою.
Усі танцюристи приїхали за лаврами, бо вважають, участь – це прекрасно, але заради цього не варто долати десятки кілометрів.
Затрачено дуже багато сил, і сюжетна лінія, все враховано. Ми готувались дуже довго. І, звичайно, ми надіємося на перемогу.
Обласний фестиваль для учасників подія важлива, однак вони не проти були б частіше виступати на творчих змаганнях, бо кожен виступ наближає їх до досконалості.
Хотілося б, звичайно, побільше таких фестивалей.
На що керівники гуртків та студій області одразу отримують відповідь.
Плануємо кожного року підводити підсумки позашкілля, в тому числі хореографічними колективами.
Творче змагання хореографічних колективів тривало увесь день, і членам журі є над чим мудрувати, адже із такої чималої кількості ансамблів доведеться вибирати найкращих. Тож кому дістануться лаврові вінки, стане відомо завтра.